Весела, драйвова та пізнавальна. Ви здивуєтеся, але саме такою може бути олімпіада для дітей. Уже втретє доводять це на практиці ідейники платформи навчання і технології.
Вони розробили наймасштабнішу всеукраїнську онлайн-олімпіаду «Квести і тести», призовий фонд якої шістсот сорок тисяч гривень.
Узяти участь у змаганнях на ерудицію можуть учні третіх-десятих класів. Олімпіада платна – дев'яносто дев'ять гривень із учасника. Є два етапи тестування. Перший відбувається онлайн. Відтак позмагатися можуть діти з усіх міст України. Учасники з найкращими результатами позмагаються очно у Львові. Витрати на дорогу дітям із інших областей компенсують організатори – до тисячі гривень на учасника.
Місце проведення повідомлять після першого етапу олімпіади, але це точно буде укриття. Уже традиційно, кажуть розробники олімпіади.
Облаштовуємо його зручними меблями, ігровою зоною, щоб діти могли побавитись якісь ігри, настільні ігри, відеоігри. Також організовуємо їм кейтеринг, тобто діти можуть попити кави, чаю, з'їсти солодке різне.
Усе це задля того, аби школярі відчули драйв масових заходів та атмосферу свята, а ще знайшли однодумців та повірили в себе і свої можливості.
Дитинка відчуває свою значимість і індивідуальність, що це зробив я, я, типу, йду на такий крок, мене покликали на такий великий івент, та, я сижу тут, я тут працюю, і мене за це будуть винагороджувати.
А винагороди чекають на усіх учасників другого етапу змагань. Фіналісти отримають різноманітні призи – шопери, футболки, худі, бананки, ланчбокси тощо.
Грошову винагороду отримують переможці перших трьох місць. Перше місце – це п'ятдесят тисяч гривень, друге місце – двадцять тисяч гривень і третє місце – десять тисяч гривень.
Цього разу винагороди чекатимуть і вчителів, які змотивували учнів брати участь в олімпіаді.
За кожного учня вчителям нараховуються умовні бали, ми їх назвали лапки. Тематично в межах нашого проекту. Кожна лапка – це свого роду як лотерейний білет. А під час другого етапу ми будемо проводити розіграш різних призів, і чим більше лапок, тим більше шансів отримати подарунок.
Та головна мета квестів та тестів, хоч і в ігровій формі, але по-справжньому заохотити дітей навчатися.
Є якісь запитання, яке вселило якусь зернинку сумніву в тій маленькій голівоньці. Вони так подумали, може, я чогось не знаю, може, я хочу дізнатися більше. Вони заходять в інтернет, в Ютуб, починають ще більше розвивати свою думку там стосовно там єгипетських пірамід, стосовно якихось хімі-, хімічних елементів. Розказують, які були запитання. І це от такі горячі оченята, Розкажіть мені, будь ласка, а що там то, а що там то, а я правильно відповів на то, а якщо би було так?
Розробляють питання олімпіади фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Львова.
Усі тести відповідають навчальній програмі, тому для перемоги не потрібно знати того, що не викладають у школі.
Узяти участь в олімпіаді може кожен учень України, незалежно від того, яким електронним журналом-щоденником користується навчальний заклад.
Із детальною інформацією про квести і тести можна ознайомитися на сайті ніт крапка скул. Там же є покрокові інструкції, як учневі зареєструватися, а вчителеві надіслати запрошення.
Реєстрація триває до третього листопада.